Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований на окраї міста Сміла Черкаської області. Будинок загальною площею дев'яносто два квадратних метри має чотири кімнати, окрему кухню та коридор. В будинку зроблений якісний ремонт та новому власникові залишаються усі меблі та побутова техніка. До будинку заведені усі комунікації для комфортного проживання. Загальна площа ділянки вісім соток. На подвір'ї розташовані усі необхідні господарські споруди. Є гараж, сарай та літня кухня. Поруч з будинком розташована зупинка громадського транспорту. Також у місті є уся необхідна для комфортного життя інфраструктура. Вартість будинку дев'ять тисяч доларів. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові огляди, які ми робимо для вас кожного дня. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.